Шкодять мережам та екології.
Такі роботи проводяться часто по всьому місту.
Миколаївські комунальники виявляють та ліквідують незаконні врізки у зливові системи. Дискусії навколо реорганізації.
Сьогодні ми вже втратили час і втратили великі кошти.
Депутати міськради обговорюють об'єднання лікарень. Місце, де живе пам'ять.
Якщо ми не підемо захищати Україну, то хто?
У селі Білозірка створили меморіальну залу загиблих героїв. Сьогодні середа, 28 травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко і одразу про все в деталях. Уночі 28 травня ворог атакував FPV-дроном Галицинівську громаду. Поранено семирічну дівчинку, пошкоджено будинки та автомобілі. Також окупанти вдарили ракетою по рекреаційному об'єкту в місті Очаків. Одночасно армія РФ атакувала шахедами Снігурівщину, пошкодила будинки та електромережі. Було знеструмлено 200 абонентів. У цих випадках, на щастя, обійшлося без постраждалих. Повітряні сили повідомили, що всього у ніч на 28 травня росіяни спрямували по Україні 6 ракет та 88 безпілотників. Протиповітряною обороною 34 безпілотники збито, 37 подавлені засобами РЕБ. Зафіксовано влучання ворожих снарядів у 8 локацій. Повідомляється також, що на Миколаївщині силами протиповітряної оборони збито 12 шахедів. Українські прикордонники затримали двох громадян Молдови, які намагалися переправити через державний кордон чоловіка призовного віку. Останній заплатив 8 тисяч доларів за прихований проїзд у відсіку для інструменту рейсового автобусу комерційної компанії, що здійснює міждержавні перевезення. Виявилося, що водії таким чином вели цілий бізнес, підшуковуючи клієнтів через месенджери. Їм повідомлено про підозру, вони знаходяться під вартою. Депутати Миколаївської міськради продовжують обговорювати можливість реорганізації медзакладів. Днями проєкт розглянули на постійній комісії з питань житлово-комунального господарства. Аргументи за та проти, що там звучали, слухала наша Катерина Рупташ.
Депутати Миколаївської міськради продовжили обговорення реорганізації міських медичних закладів. Цього разу на постійній комісії з питань житлово-комунального господарства. Відповідні проєкти рішень можуть бути внесені до порядку денного наступної сесії міськради.
Зазначеним проектом пропонується припинити в результаті реорганізації шляхом приєднання до КНП ММР міська лікарня номер 1 зі збереженням статусів відокремлених структурних підрозділів та обсягу послуг з медичного обслуговування населення наступні юридичні особи: КНП ММР міська лікарня швидкої медичної допомоги та КНП ММР міська лікарня номер 4. Наступне. Припинити в результаті реорганізації шляхом приєднання до міської лікарні номер 3 зі збереженням статусів відокремлених структурних підрозділів та обсягу послуг з медичного обслуговування пологовий будинок номер 3 і міська дитяча лікарня.
Відповідаючи на питання депутатки Ірини Бойченко щодо необхідності реорганізації, голова постійної комісії Дмитро Іванов нагадав, що сьогодні лікарні, які не надають повний пакет послуг, отримують значно менше фінансування від Національної служби здоров'я України.
У нас не одна лікарня не має повного пакета. І тому вони сьогодні получають за кожного нашого мешканця з коефіцієнтом 0,6. А обласна лікарня, яка на сьогоднішній день має весь комплект послуг, і хірургію, і терапію, все-все-все, з урахуванням того, що ми знаходимося в такій зоні, получає коефіцієнт 2,5. Тобто наша медицина сьогодні получає в 4 рази менше, ніж обласна лікарня. Тому і було прийнято рішення об'єднати, щоб був повний пакет усі види тих послуг, які ми сьогодні виконуємо.
Своєю чергою начальниця управління охорони здоров'я Миколаєва Ірина Шамрай пояснила, наразі фінансування від НСЗУ не покриває усі потреби лікарень, тож місту доводиться також виділяти кошти на розвиток медзакладів.
Якщо брати підсумки 2024 року, то всі заклади охорони здоров'я, підпорядковані Миколаївській міській раді, по укладеним пакетам з Національної служби здоров'я України отримали 1 мільярд 83 тисячі гривень. І плюс 200 мільйонів дофінансовані були з міського бюджету, це обов'язкові, ті, які необхідно витрати, це комунальні послуги, а також на розвиток закладів.
Як один із успішних прикладів об'єднання лікарень Ірина Шамрай наводить дитячу стоматологічну поліклініку, яка у 2023 році через призупинення фінансування від НСЗУ була на межі закриття. Тоді було прийнято рішення приєднати її до лікарні номер 5. Це дало можливість зберегти колектив та продовжувати надавати допомогу маленьким миколаївцям.
На сьогоднішній день наша дитяча стоматологія прекрасно розвивається, не дивлячись на те, що заклад приєднаний до 5-ї міської лікарні, в якої на той момент була ліцензія на стоматологію, яка знаходиться 26 кілометрів від цього відділення. Сьогодні в цей заклад куплений панорамний КТ, який робить безкоштовно всім військовим панорамні знімки. Сьогодні цей заклад прийняв 24 тисячі дітей в 2024 році і вже 9,5 тисяч дітей в цьому році внесено даних до ЄСОЗ. І в цьому закладі вже проліковано 47 дітей з особливими потребами, це дітки-інваліди з ДЦП, з аутизмом.
Тож об'єднання лікарень не означає припинення їх розвитку та модернізації, додала начальниця управління охорони здоров'я. У результаті члени комісії підтримали запропоновані зміни. Далі мова зайшла про реорганізацію центрів первинної медико-санітарної допомоги.
Пропонується припинити в результаті реорганізації шляхом приєднання до ЦПП СД номер 2 зі збереженням мережі сімейних амбулаторій та обсягу послуг з медичного обслуговування ЦПМСД номер 1 та ЦПМСД номер 7. Також пропонується припинити в результаті реорганізації шляхом приєднання до ЦПМСД номер 3 і збереження мережі сімейних амбулаторій та обсягу послуг медичного обслуговування ЦПМСД номер 4, ЦПМСД номер 5 та ЦПМСД номер 6.
Депутатка Олена Шапошнікова заявила про конфлікт інтересів, оскільки працює сімейною лікаркою в одному з центрів. Однак, на її думку, таке об'єднання створює низку викликів для закладів первинної медико-санітарної допомоги.
Що більше всього мене турбує при реформуванні? По-перше, перенесуться ли декларації в повному обсязі або ні. Нещодавно Ірина Валентиновна до нашого закладу приїжджала, і вона відповіла так, що якщо при з'єднанні центрів все пройде швидко, то декларації перенесуться в повному обсязі. Якщо затягнеться це реформування, то, на жаль, анулюється. Ну, я вважаю, що не зможе так швидко все зробитися. І цей процес з'єднання займе деякий час. Не зможуть всі декларації перенестися. Я дуже за це турбуюся, бо якщо упадуть декларації, соответственно, ми не можемо отримувати кошти.
З огляду на це та ряд інших проблем, які можуть бути спричинені такою реорганізацією, Олена Шапошнікова поцікавилась щодо доцільності проведення такої роботи саме зараз. За словами Ірини Шамрай, це питання підіймається ще з 2021 року.
Воно було б доцільно в минулому році, тоді, коли працювала робоча група. Тому що як по стаціонарам ми йдемо на упередження, так і в минулому році, якби було об'єднання центрів, це було б на упередження. Сьогодні ми вже втратили час і втратили великі кошти. Якщо ми беремо по коштам, то на 24-й рік центри отримали ще достатню суму, але не провівши, як говорила Олена Олександрівна, верифікацію пацієнтів і втратили центри на 25-й рік по заключеним пакетам в порівнянні з 24-м роком 17 мільйонів 222 тисячі гривень.
Як пояснили в управлінні охорони здоров'я, ця сума перевищує один фонд заробітної плати по кожному центру, тож такі зміни є необхідними. Та попри жваві обговорення, депутатам не вистачило голосів, щоб підтримати винесення цього питання на ближчу сесію міськради. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Олександр Сєнкевич поінформував сьогодні про роботу з ліквідації наслідків ворожої атаки, яка сталася в ніч проти неділі. За інформацією міського голови, станом на 28 травня комунальники продовжили розбирати покрівлі пошкоджених будинків. Мешканцям допомагали дістатися до квартир, щоб забрати документи та цінні речі. Тривало зашивання вибитих вікон, велася робота з відновлення водопостачання. Мер подякував кожному, хто сьогодні на місці та працює для людей.
У селі Білозірка, що у Миколаївському районі, відкрили унікальну залу пам'яті, де вшановано українських воїнів, загиблих у боротьбі за свободу. Під кожним портретом QR-код з історією героя. Про ініціативу громади, силу пам'яті та родинні історії дивіться у матеріалі Яни Цині.
У нас в одну секунду загинули два герої: син Юрій Нерубайський і Юрій Порущенко, сват.
Людмила Нерубайська згадує, як в одну мить втратили на війні двох рідних людей. Її син Юрій народився в селі Стебне, що на Черкащині. Хлопець був чемпіоном району з футболу, закінчив Черкаську пожежну академію та став чемпіоном із пожежно-прикладного мистецтва.
Юра взагалі з родини козаків. Нерубайські – це тут у вас є село в Одеській області Нерубайське, це потомки. Юра чистокровний українець і чистокровний козак. Я пишаюся своєю дитиною. Він дуже був чесний, справедливий, страшительно не любив брехунів. Я йому говорила, він сказав: "Мама, якщо ми не підемо захищати Україну, то хто?"
Єдиною розрадою для Людмили залишився внук Єгорчик, син загиблого воїна. У іншій сім'ї Мірошниченків своя історія. Їхній син служив у Миколаївській 79-й десантно-штурмовій бригаді. Данило Мірошниченко займався боксом, захоплювався машинами і з 12 років вже працював, розповідають його батьки. На війні його життя обірвала ворожа ракета.
Він навіть коли війна почалась, вони збирали гроші з хлопцями на їжу, що скидали ці волонтери. І вони казали, що як ми, ну, щоб гроші не розтрачувати, а, як говорять, підемо до Бога і за все будемо відповідати перед Богом. Чесно він був, да, порядна людина і казав, що Бог дав, що я маю це пройти цей шлях. І так він і по житті був.
Пам'ять про цих героїв живе не лише у серцях їхніх близьких, а й у спеціальному просторі, створеному для шани їхнього подвигу. У селі Білозірка, що на Миколаївщині, відкрилася зала пам'яті, де представлені портрети захисників, які воювали за Миколаївщину та Україну.
Наш проєкт «Зала пам'яті та шани воїнам-визволителям Миколаївщини» був створений за ініціативи мене і моєї колеги Євгенії Дрижук, директорки Білозірського будинку культури. Брали участь і допомагали родини загиблих героїв, побратими, а також громада і небайдужі жителі села.
Під портретами встановлено QR-коди, за якими можна дізнатися історію життя кожного героя, пояснює Ірина Лобанова.
В нашій залі пам'яті зібрано та представлено 307 портретів воїнів з більше ніж 20 різних військових підрозділів. Серед них односельці, 10 односельців, які загинули в російсько-українській війні, починаючи з АТО і повномасштабного вторгнення. Окрім Наших односельців вшановано 290 загиблих військовослужбовців різних підрозділів, які загинули на території Миколаївської області в 2022 році при обороні Миколаївщини.
Сьогодні надзвичайно важливо створювати більше просторів, де зберігаються і звучать історії наших захисників. Їх багато, різних, глибоких, болючих. Кожна неповторна, як і людина, яка її прожила. Такі місця не просто данина пам'яті, а нагадування про ціну нашого спокійного сьогодення. Яна Циня, Євгеній Овчаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал, це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях і не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а також заходьте на сайт ТРК МАРТ ТВ. У селищі Воскресенське позашляховик врізався у газогін. Надзвичайна подія стала наслідком автопригоди та призвела до пошкодження газопроводу. У результаті без газопостачання залишилися два домогосподарства. Відповідні служби оперативно локалізували пошкодження. Принагідно водіям нагадали про дотримання правил дорожнього руху, адже їхні порушення може мати сумні наслідки. Виконком Миколаївської міськради підтримав сьогодні розширення програми з відшкодування витрат на відновлення внутрішньобудинкових мереж багатоквартирних будинків. Програма передбачає ремонт систем водопостачання. Тепер члени виконкому пропонують депутатам міськради розширити її дію і на системи теплопостачання. Ось що з цього приводу повідомив перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов. Далі пряма мова.
У 2023 році у нас прийнята міська цільова програма, якою було забезпечено можливість участі ОСББ та управляючої компанії у проведенні ремонтних робіт і отримання компенсації 50% від вартості таких ремонтних робіт по мережам водопостачання та водовідведення. На сьогоднішній день вже більше 200 будинків скористувалися такою можливістю, і міська цільова програма показала себе як така, що є ефективною, тому ми вирішили розширити наші заходи з мереж водопостачання та водовідведення і доповнити мережами теплопостачання. Мова йде про заміну мереж теплопостачання виключно в підвальних приміщеннях до стояків. Тобто в квартири ми не заходимо, тому що дуже багато проблемних питань можуть виникати у зв'язку з цим. Але є запит від управляючої компанії, є запит від ОСББ щодо, перше, ефективності цієї програми, і друге, що є така необхідність внесення змін і доповнення мережами теплопостачання.
Тепер офіційно. Вартість водогону для Миколаєва складе 6,2 мільярда гривень. Голова Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури України Сергій Сухомлин повідомив сьогодні остаточні результати експертної оцінки цього будівництва. Нагадаємо, початкові розрахунки, закладені в техніко-економічне обґрунтування, складали майже 9 мільярдів гривень. До того ж, документ містив низку неточностей. За словами посадовця, зекономлені кошти розподілять на інші об'єкти, а роботи на Миколаївщині планується завершити вже в серпні.
У Миколаєві фіксують випадки незаконного підключення до зливової каналізації. Це не лише порушує правила благоустрою, а й може шкодити екології. Фахівці комунального підприємства «Ело Автодоріг» спільно з представниками заводської адміністрації сьогодні усували саме такі врізки. За їхньою роботою спостерігала моя колега Олександра Долматович.
У Миколаєві тривають роботи з виявлення та усунення незаконних врізок у зливову каналізацію. Обслуговування цих мереж у місті здійснює комунальне підприємство «Елоавтодоріг».
Сьогодні відбувається тампонування незаконної врізки в дощову мережу. Був огляд та обстеження мережі по вулиці 5 Парниковій. Було виявлено дві незаконні врізки. Зараз представниками водоканал та адміністрації Заводського району проводимо тампонування.
У Заводському районі вже виявили три такі незаконні підключення. Подібні перевірки проводяться регулярно, щоб вчасно виявити і ліквідувати порушення.
Такі роботи проводяться часто по всьому місту. Часто проводимо обстеження по мережі зливової та знаходимо та устраняємо. Дані врізки мішають тим, що магістраль не може справлятися вчасно із-за того, що є багато їх по всьому місту та магістралі.
В адміністрації Заводського району наголошують, подібні дії порушують правила благоустрою. Всі підключення до мереж необхідно погоджувати з профільними службами.
Ми наголошуємо, що незаконна врізка до будь-яких мереж, будь то водоканал чи КП «Лофторог» зливової каналізації, є порушенням правил благоустрою. За порушення правил благоустрою передбачено штрафні санкції згідно статті 152 Адмінкодексу України. Тому наголошуємо всім громадянам, що перед тим, як врізатися до каналізації будь-якої мережі, яку ви бачите, треба це питання погодити з офіційним підприємством, яке надає послугу з водовідведення та водопостачання, КП «Миколаївводоканал».
Також через відсутність очисних споруд на цих стоках забруднені води одразу потрапляють до річки, що завдає шкоди довкіллю. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Далі про спорт. Юний миколаївський шахіст виборов золото на національній першості. 26 травня в Івано-Франківську відбувся чемпіонат України з бліцу серед юнаків до 12 років. За шаховими дошками зійшлися 97 спортсменів. Миколаївську область представив Павло Узин, який за підсумками змагань став чемпіоном України серед юнаків до 12 років. Вітаємо Павла та його тренерів. Бажаємо нових звершень та яскравих перемог. І на завершення прогноз погоди на четвер, 29 травня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність та можливий дощ протягом дня. Температура коливатиметься від 14 до 23 градусів. Вітер південний помірний. Вологість в середньому становитиме 65%.
Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про дії наших співгромадян, які облаштовують незаконні врізки у зливову каналізацію. А також пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.